Вітаю вас, брати і сестри. З кожним разом, коли виходжу на це місце, все більшу і більшу відповідальність відчуваю, щоб казати істину і не помилитися. Ми трошки торкнемося цієї теми в нашій проповіді про нашу відповідальність, про учнівство. Добре, почну з питання. Чи траплялося вам, щоб декілька сказаних слів змінювали ваш день? На краще або на гірше? Можливо, комплімент зробив вас щасливими на цілий тиждень. А можливо, різке слово або образа зруйнували ваш день, ваш настрій надовго. Вінстон Черчилль, британський політик, якось сказав: «Слова – це найдешевший засіб змінити світ». І справді, слова можуть вести в бій, надихати на подвиги або знищити людину. Сьогодні, як ви здогадались, я хотів би говорити про наші слова, про те, що ми говоримо. Наша здатність говорити – це в першу чергу дар від Бога. Бог нас наділив такою можливістю говорити, спілкуватися. Давайте спочатку з'ясуємо, коли було сказано перше слово і ким воно було сказано. Відкрийте книгу «Буття». Це ще не наш текст, який ми будемо досліджувати. Вже в першому розділі «Буття», третім віршем, перше слово сказав Господь. І сказав Бог: нехай буде світло, і постало світло. Але ж ми створені по подобі Божій. У Буття, перший розділ, 27 вірш написано: «І створив Бог людину за своїм образом, за Божим образом створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою». За своїм образом створив Бог людину зі здатністю говорити. І вже у другому розділі Буття, 19-20 віршем, Бог доручає Адамові назвати тварин і птахів. Це перший приклад в Писанні, коли людина заговорила. І вже в третьому розділі Буття ми читаємо, що Бог говорить з людиною. Буття, третій розділ, 9-10 вірш. Тоді покликав Господь Бог Адама і запитав його: де ти? Той відповів йому: я почув твій голос у саду і злякався. Це перший діалог людини з Богом. Людина відповідає, обговорює, пояснює, тобто активно користується мовою.
Отже, здатність говорити – це не просто функція, це частина Божого образу в людині. Бог говорить, і ми говоримо. Бог творить словом, і ми можемо благословляти або руйнувати словом. До речі, як ви думаєте, скільки людина говорить слів за день? Американські вчені включили словниковий лічильник і з'ясували, що чоловіки говорять десь приблизно 7 тисяч слов у день. А тепер будьте уважні, скільки говорять жінки? Більше чи менше? Звісно, більше. І десь втричі більше. Майже втричі більше, 20 тисяч слів у день. Як би там не було, говорите ви 10 слів у день або 10 тисяч слів, кожне слово чує Бог. І кожне слово залишає слід на цій землі. Єврейське прислів'я каже, Бог дав людині два вуха і один язик, щоб вона більше слухала, ніж говорила. Але в реальному житті все навпаки, і часто язик керує нами, а не ми ним. І якраз Яків приділяє велику увагу цій темі. Прочитаємо послання Якова, 3 розділ з 1 по 4 вірш. Це вже наш текст, який ми будемо досліджувати. До речі, на ранкових зібраннях ми якраз з допомогою книги Джона МакАртура в цьому місяці йдемо по посланню Якова і, так сказати, перевіряємо нашу віру на справжність. Отже, Якова, 3 розділ, з 1 по 4 вірш. Брати мої, хай не буде багато таких, які стають вчителями, знаючи, що приймемо більший осуд. Адже всі ми багато грішимо. Коли ж хто не грішить словом, то досконалий чоловік, здатний приборкати й усе тіло. Ось і коням вкладаємо вуздечку в рот, щоб нам корилися, і керуємо всім їхнім тілом. Ось і кораблі, хоч які великі та гнані бурхливими вітрами, але керуються малим стерном, куди лише хоче стерничий. Центральною думкою послання Якова є віра і її практичне вираження. І в третьому розділі свого послання Яків стверджує, що жива віра має перевірятися нашими словами, нашою мовою, тим, що ми говоримо. Здатність говорити – це не наше надбання, це Божий подарунок. Людина відрізняється від усіх інших істот.
Здатність говорити – це одне із головних відмінностей людини. Людина створена інтелектуальною, людина створена духовною, емоційною, соціальною, моральною, працьовитою. І цей перелік можна продовжувати. Але саме цінне з цього всього списку, що людина створена для спілкування. Без спілкування ми були б дуже обмежені. Уявіть, як можна без спілкування будувати відносини, створювати сім'ю, виховувати дітей. Як можна без слів любити? Як без слів євангелізувати в кінці кінців? Або уявіть світ у повній тиші. Страшно це уявити, так? Але з кожною перевагою, благословінням приходить і відповідальність. Коли ми щось отримуємо у житті, то ми відповідальні, як ми цим користуємось. Я свою проповідь назвав «Відповідальність за наші слова». І сьогодні ми побуваємо на уроці, а точніше на 4 коротеньких уроках, які допоможуть нам відповідально ставитись до того, що ми говоримо. Отже, теза моєї проповіді – 4 уроки, які допоможуть нам відповідально ставитись до того, що ми говоримо. І перший урок – це урок попередження для вчителів церкви. І, звісно, для всіх віруючих, тому що всі ми в тій чи іншій мірі є вчителями. В першу чергу Яків звертається до вчителів церкви. Початок першого вірша третього розділу. «Брати мої, хай не буде багато таких, які стають вчителями». Яків не відговорює навчати, він попереджає вчителів, щоб вони не вчили якимось істинам без Євангелії. Коли ми уважно подивимось на все, що робить Біблія, Біблія веде нас до Христа. Можна говорити дуже багато і не прийти до Христа. І якраз Яків попереджає, щоб не всі прагнули вчити в церкві. Він нагадує про велику відповідальність з приводу того, що ми говоримо. Все своє життя вчителю загрожують дві небезпеки, проти яких він має постійно боротися. Він має бути дуже уважним, щоб навчити істині, а не своїй точці зору.
Адже це надзвичайно просто перекрутити істину та вчити не істині Божій, а своїй версії цієї істини. Також учитель повинен звернути особливу увагу на те, щоб своїм життям не суперечити вченню Біблії, щоб можна було сказати «роби, як я роблю», а не «роби, як я говорю». Життя вчителя не має суперечити тим істинам, які викладає вчитель учням. Яків попереджає, що вчитель за своєю доброю волею вибрав цей шлях, і якщо він не виправдає пов'язані з ним очікування, на нього чекає ще більша відповідальність. Брати і сестри, ми не всі стоїмо за кафедрою, але всі ми навчаємо. Наші діти вчаться від нас, друзі слухають нас. У церкві ми впливаємо один на одного через наші слова. І саме головне, що Бог чує кожне наше слово. Тож запитаймося сьогодні, чи мої слова ведуть інших до Христа, чи відволікають від Нього? Чи навчаю я Божій істині, чи лише повторюю свою думку? Чи моє життя підтверджує мої слова? Чи можна подивитися на мене і сказати «роби, як я роблю»? Просімо Бога сьогодні, щоб Господь дав нам страх перед тим, що ми говоримо. Щоб ми не були людьми, які говорять красиво, але живуть порожньо. Щоб наше серце було наповнене Христом, і з наших уст лунала Йому слава. Другий урок, на який би я хотів звернути вашу увагу, це урок підзвітності перед Богом. Наша здатність говорити під особливою Божою увагою і перевіркою. Кінець першого вірша Яків говорить, що ми більший осуд приймемо. В першу чергу сам Бог являється головним і першим слухачем того, що говорять наші уста. Ми підзвітні Богу за наші слова. Це серйозне попередження для нас. Ми з сином домовилися бути підзвітними в читанні Слова Божого. І кожен день, коли ми прочитаємо, ми ставимо плюсик в телеграмі. І мені дуже соромно, коли я не прочитаю. А наскільки більше нам повинно бути соромно перед Богом за наші слова, за наші нехороші слова. Тому що ми підзвітні Йому.
Важливо, хто керує тим, що ми говоримо, чи диявол і гріховний світ, чи Ісус Христос і Слово Боже. Якщо ми наповнені Божими істинами і наше серце підкорене Христу, то і виходити з нас будуть мудрі, добрі, лагідні слова. Яків ясно говорить, що всі люди будуть відповідати за свої слова, за хороші і за погані. Сам Ісус говорить в Матвія 12, 36, 37 дуже важливі слова. Відкрийте ваші Біблії, прочитаємо Матвія, 12 розділ, 36 і 37 вірш. Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке люди скажуть, відповідатимуть судного дня. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений. Підкресліть цей текст у ваших Бібліях. За кожне пусте слово, яке не було сказане з ціллю, з певною ціллю, з Божою ціллю, дамо відповідь. Наші всі слова Бог вимірює своєю святістю. В кожній нашій розмові, друзі, ми уподоблюємось Богу або дияволу. Наші слова або збудовують, надихають, примиряють, або руйнують, гублять. Тому ми відповідальні за те, що ми говоримо. Цей текст в першу чергу змушує мене задуматись, щоб не говорити пустих слів. Підсумовуючи наш другий уривок, який я назвав «Підзвітність перед Богом», заохочую вас, брати і сестри, щоб ми дали місце Святому Духу і подивились уважно, як ми використовуємо нашу здатність говорити. Тому що те, що ми говоримо, під особливою Божою увагою і перевіркою. Нехай наші слова будуть не пустими, а повними любові, істини, миру і благодаті. Третій урок – урок прагнення не грішити словом. Наша християнська зрілість, брати і сестри, виявляється через те, що ми говоримо. Буквально в наступному вірші Яків говорить, Якова 3:2. Адже всі ми багато грішимо. Коли ж хто не грішить словом, то досконалий чоловік, здатний приборкати й усе тіло. Перша фраза вказує на повну зіпсованість людини. Адже всі ми багато грішимо. Ми не точні у своїх словах.
Гріховні слова зароджуються ще в наших думках, і коли ми починаємо говорити, ми всі згрішаємо. Ми згрішаємо, говорячи про себе. Ми дуже багато говоримо про себе. Ми хвалимось, ми перебільшуємо. Ми вибірково розповідаємо про себе, щоб стати героєм ситуації. Ми навіть говоримо напівправду. Ми ставимо себе вище оточуючих. Ми також згрішаємо в слові по відношенню до інших людей, в жарті, в критиці, в плітках, наклепі, в гніві, в жорстокості, в нещирих словах. А є ще інший бік, коли ми мовчимо по відношенню до іншої людини, коли ми ображаємось на неї, тоді мовчати буває ще гірше, чим говорити. Ви розумієте, про що я? Ось, наприклад, давайте уявимо молоду сім'ю, назвемо там чоловіка Іваном, дружину Оленкою. Вони одружились нещодавно, і все здається ідеальним. Але з часом між ними починають виникати непорозуміння. Не тому, що вони не кохають одне одного, а тому, що вони перестали говорити. Вони замовчали. Оленка ображається мовчки. Іван, втомлений після роботи, не хоче пояснювати, що його турбує. Їхнє мовчання стає стіною між ними. І одного дня, коли ситуація доходить до піку, вони сідають разом і починають говорити відверто про свої почуття, страхи, образи, мрії. І саме слова стають тим містком, який знову з'єднує їхні серця. Ось як нам потрібно використовувати нашу мову, а не гніватись, критикувати, пліткувати. Завдяки спілкуванню в цій сім'ї приходить взаєморозуміння, примирення і нова глибина в стосунках. Яка мораль? Можливість говорити – це не просто функція тіла, це Божий інструмент, який ми маємо використовувати з любов'ю, мудро і відповідально. Бо через слова ми не лише висловлюємо свої думки, а будуємо або руйнуємо стосунки з іншими людьми, а найголовніше – з Богом.
Отже, ми говорили, що грішимо, говорячи про себе, що згрішаємо в слові по відношенню до інших людей, згрішаємо мовчанням, коли потрібно розібратись в ситуації, яка сталася. Також ми багато згрішаємо по відношенню до Бога, в словах до Бога, про Бога. Коли ми звинувачуємо Бога, скаржимось на Бога, ставимо питання Богу. Чому Він зробив не так, як я хочу? Чому в мене така машина? Чому в мене така робота? І багато таких чому, де все не так, як хочу я. Отже, друзі, ми згрішаємо, коли ставимо свою волю вище Божої, замість того, щоб довіряти Йому у всьому. Далі дивіться, що говорить Яків. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий. Яків не просто так це говорить. Він хоче показати, що ми всі немало помиляємось. І людина, яка може правильно використовувати свою мову, це муж досконалий. Тут йдеться і про чоловіка, і про жінку. У мене і у вас повинно виникнути питання, хто цей досконалий муж? Є він серед нас? Є тільки один досконалий муж. Він міг приборкати свої уста і міг використати їх повністю для Божої цілі. Це наш Ісус Христос. І ми маємо вчитись у Нього досконалості. Ісаї 53:7 ми читаємо. Ісаї 53:7. Над ним знущались, принижували його, але він не відкривав своїх уст. Його вели, як ягня на заколення, він мовчав, як вівця перед тими, котрі її стрижуть. Так і він не відкривав своїх уст. Христос контролював свої уста і не виправдовувався, мовчав. Підсумуємо по третьому уроку. Зі слів, які ми говоримо, можна зрозуміти нашу внутрішню природу і прагнення. Матвія 12:34, кінець вірша. Отже, чим переповнене серце, те промовляють уста.
Брати і сестри, слова – це наш компас серця і розуму. Слова – це наш компас серця і розуму. Вони показують, куди насправді спрямоване наше внутрішнє життя. Якщо серце наповнене Христом, язик буде лагідним, чистим і мудрим. Якщо серце наповнене собою, світом чи гріхом, язик швидко це видасть. Тож хай кожне наше слово буде не випадковим, а спрямованим у бік Христа. Бо зрілість – це не ідеальність, а постійне прагнення бути подібним до Бога у всьому. Нагадаю, що ми вже розглянули три уроки, які допоможуть нам відповідально ставитись до того, що ми говоримо. І перший урок – це урок попередження для вчителів. Другий урок – це урок підзвітності перед Богом. Третій урок – це прагнення не грішити словом. І розглянемо четвертий наш урок – урок підкорення наших уст. Це останній і найскладніший наш урок. Виявляється, це й не так уже й легко підкорювати наші уста. Я скільки раз говорив собі, не буду говорити того, не буду того говорити, але все одно повторююсь у своїх неправильних словах. Також це видно із наступних двох ілюстрацій Якова 3, 3, 4. Ось і коням вкладаємо вуздечку в рот, щоб нам корилися, і керуємо всім їхнім тілом. Ось і кораблі, хоч які великі та гнані бурхливими вітрами, але керуються малим стерном, куди лише хоче стерничий. Ми вкладаємо коням у рот уздечки, тому що ми знаємо, так ми зможемо керувати всім конем, щоб він ішов туди, куди потрібно. Яків хоче цим сказати, що якщо ми навчимося контролювати свою мову, ми зможемо керувати всім своїм тілом. Але варто втратити контроль над мовою, все життя піде у неправильному напрямку. Стерно, кермо, невелике в порівнянні з розмірами корабля, але кермо може змінити напрям руху корабля і привести його в безпечне місце.
І наш язик теж невеликий, але він може спрямувати весь перебіг життя людини. Недаремно Соломон говорив, що смерть і життя під владою язика, той, хто любить його, пожне плоди. Проповісті Соломона, 18 розділ, 21 вірш. Соломон попереджає, що язик може привести до смерті, і від нього можна мати щасливе життя. Наскільки ж важливо втримувати контроль над цим маленьким органом? Коли життєвий шторм обрушується на нас, як важливо просити Бога, щоб Він взяв наші уста під свій контроль. Він найкраще за всіх знає, як вести наш корабель життя прямим курсом, яким би вузьким він не був. Отже, ці дві ілюстрації говорять нам, якщо ми навчимося підкорювати свої уста, контролювати свої уста, то будемо підкорювати і контролювати все своє тіло. Наші слова – це сила, яка може будувати або руйнувати, благословляти або проклинати, провадити до життя або до загибелі. Якщо ви бажаєте, щоб ваше життя прямувало у правильному напрямку, давайте навчимося підкорювати наші уста Богові. Нехай наші слова будуть чистими, без наклепів, пліток і зла, смиренними, без хвастощів і самозвеличення, вірними, без напівправди і нещирості, покірними Богові, без скарг, нарікань і звинувачень. Отже, наш текст Якова 3:1-4 показує, що наша мова – це дуже необхідний ресурс. Не мати цього Божого цінного подарунку дуже обмежило б наші можливості. Але мати його і використовувати нерозумно принесе великий збиток і труднощі. Здатність спілкуватися – це велике благословіння. Ось чому ми несемо велику відповідальність за те, що ми говоримо. Ми навчились сьогодні 4 урокам, які допоможуть нам відповідально ставитись до того, що ми говоримо. Це урок попередження для вчителів церкви, другий урок – підзвітність перед Богом, третій урок – прагнення не грішити словом, і четвертий урок – підкорення наших уст. 4 так званих П-уроки – попередження, підзвітність, підкорення і прагнення.
Христос контролював свої уста. Ми читаємо 1 Петра 2, 22, 24. Він не вчинив гріха і не знайдено підступу в устах Його. Коли його лихословили, він не лихословив. Страждаючи, не погорджував, а передавав тому, хто судить справедливо. Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності. Його ранами ви оздоровлені. Зверніть увагу, Христос приборкав свої уста, у цьому наше спасіння. Але Він і помер за нас, за наші уста, щоб ми були спроможні прославляти Бога і благословляти людей нашими устами. То, друзі, хто муж досконалий? Хто може приборкати мої і ваші уста? Хто може бути стерничим в наших серцях? Хто може управляти нашими устами? Тільки Христос. Амінь. Давайте помолимося.